День єднання – нове наше свято. Другий рік його відзначаємо. Люба ненька, Вкраїна мати, українців всіх єднає.
Єднаймося, люди, до праці, до свят, до миру, до подвигу, щастя, звитяг.
Єднаймося в радості і у біді, єднаймося, люди, дорослі й малі, ми разом, ми одна країна. Коли не сваримось, то з нами сила.
Україна – єдина країна. Україна – це сила. Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це Зеленський Володимир, який усе робить для миру. Світ перед Україною знімає капелюха, вражений відданістю нашого народу, який відстоює свою свободу.
Єдність – це Залужний, єдність – це ЗСУ, військові сили, які крейсер «Москву» потопили.
Єдність – це герої Азову, які, як спартанці, вели оборону. Вони – символ незламності країни, її гордість, геройство і сила.
Єдність – це пес Патрон, бойові гуси і качки, це котики й тварини. Вони поруч з воїнами на фронті живуть в бліндажах і окопах.
Єдність – це Укрзалізниця, яка мільйонам вже допомогла, з гарячих точок у безпеку людей під обстрілами вивезла.
Єдність – це медсестри і лікарі, завдяки яким поранені живі. Єдність – люди прості, які роблять окопні свічки.
Єдність пече пиріжки, вареники ліпить, варить борщі, робить тушонки і каші, щоб мали що їсти солдати наші.
Єдність – це зворушливі малюнки, щирі листи, подарунки. Їх зробили малі діти, щоб захисників зігріти.
Єдність – це старші люди, в мозолях їхні руки. Вони пенсію віддають усю на потреби воїнам ЗСУ.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах, перемогу наближає і ніхто нас не здолає.
Єдність нас до перемоги приведе, єдність ворога здолає, із руїн підніме Україну, прокладе нам шлях до миру.
Тільки будьмо ми єдині. Разом нас багато, нас не подолати. Разом ми велика сила. Слава Україні!
Героям слава!